АБС, ESP, подушки і нажимаєш педаль, вона прям в підлогу падає.
Коротше, яка ситуація? Автомобіль на СТО простояв 5 тижнів і нарешті там вже щось зробили. Зараз їду на СТО дивитись, що там. В останній момент дізнались, що ще є там тріщина на диску одному. Будемо або на докатці зараз їхати, ставити на українську реєстрацію. Подивимось, що там є. На жаль, не все так швидко, як хотілося би. Кнопки поставили нарешті. Ну що, в принципі, що можеш сказати?
Мені машина подобається, тому що вона тихіше працює, ніж той білий Passat, вона більш-менш адекватніша в цілому по стану. Проїхався по колу щось з тормозами. По-моєму, стукає передня стійка, але вияснити зможемо трохи пізніше.
Коротше, дізнались в останній момент, що є тріщина на диску, замінили.
Ми зараз дотираємо машину, їдемо в МРЕО. Коротше, ліхтарі працюють, аварійка працює, це дивився тільки що. Тормозам трошки погано, скоріше їх немає, чим вони є. Зараз стійка ліво відбиває, вона хоча б їде. Мотор працює справно, коробка зараз буде переключення. Коробка переключає адекватно, але от звук по тормозам прям печальний.
А як то ми так, блядь, без документів, блядь, ні на машину, ні на хуя, блядь, їдемо?
Я не знаю, бо ти з ним говорив, ти мав.
Я говорив, блядь, а ти чого не говорив, блядь?
Блін, ну стан салону такий. Треба буде трохи тут хімчистити. І ще питання, що по кондиціонеру? Є запах звідти якийсь?
Я думаю, що якщо включу кондиціонер, не буде вже більше у нас можливості понюхати щось в цій машині.
Ха.
Машинка пре. Коротше, ну коробка не пінається взагалі, прям. Ніяких ривків нема, мені подобається. Але скоріше жива, чим мертва. Телефон. Жов. Чому не жов нахуя? Коротше, ладно, ще десь будемо стояти, зараз затримуся. Хочу послухати, як колонки затопило, але ніхера не роблять. Це буде класно.
Ну, спідометр так і не зробили, виходить, що в милях відображає.
Так вони завжди у мене підображали. Це центральна частина, тут бачиш, прямо збоку.
Там треба просто переробити сам екран, щоб був в кілометрах на годину.
Ну, конечно, настроїться. Треба сервіс, check lights, plate, light. А, не світиться ще ця підсвітка задніх номерів. Нормально, огонь. О, смотри, круїз працює. Оп, зажимаємо, бачиш, педалі побирає, вона розганяється. Супер, що круїз працює, це вже краще, що могло бути гірше. Значить, електроніка більш-менш в порядку, але чек світиться, будемо дивитися, що там, і дивимося, чи вона не закипає. Щось не має бути.
Ну, щось там тріщить. Смотриться візуально доволі прикольно. Якби ще не було б цих моментів, було б взагалі топ. А так виходить, що треба буде трохи повертати її до нормального стану. Задній молдинг вже встановили, також вихлопна труба, її там поварили, вона вже функціонує.
По цьому пластику я не знаю, що робити, тут є тріщини. Прикол в тому, що цей пластик конкретно, я дивився, десь приблизно $150. Тут же питання, що робити, наскільки актуально буде його ставити. Можливо, там треба буде якось зашпаклювати, заклеїти плівкою та й все. Це колесо трохи <laughs> відрізняється по кольору. Будемо полірувати, дивитись. Можливо, треба буде просто всі повернути в нормальний стан і покрасити.
Ну, на мінімумі. Сухо. Ми вже десь пару годин тут, від нема що робити, почали передивитися, скільки є масла, шукати номерні рамки, аби придбати щось на чомусь їхати. І, коротше, залили літр, як в суху землю. Мені здається, що стан двигуна дуже чудовий, того що ми їх сюди їхали, навіть не цокотіло, не мало навіть відношення до цокотіння.
Коротше, якийсь прикол, ми тільки що їхали, і якась фігня з тормозом трапилась.
Несправність АБС, ESP, подушки, і нажимаєш педаль, вона прям в підлогу падає. Треба дивитися, що з нею таке сталося, бо вона прям далі. Я типу намагаюся тормозити, вона ніяк не тормозить. Тут якось вдалося більш-менш коробку затормозити і чекаємо, поглянемо, що там буде.
Зонт не взяв і ливень, сомневався я во всем.
Кажу, можете двох взяти. А він каже, треба доплатити. Отакі.
Двері я провірив, но на відео не сняв. Завтикав.
Серце б'ється, серце вже не б'ється, серце б'ється, що буде з моїм дворцом? Сомневаться чи не сомневаться, сомневаться в напряжении.
Passat проїхав 35 кілометрів, може 40, після МРЕО, після всього. І вмерла, витекла вся гальмівна рідина, я думаю, що вмер супорт, там по тормозам багато питань. Будемо вести на СТО та узнавати, що там сталося.
Я не сплю, вечный страх в попыхах, я терплю, вечный страх в попыхах, секс в снах и опять.
Каждый день борьба, це человеческая судьба.
В чем причина, я не сплю, вечный страх в попыхах, я терплю, вечный страх в попыхах, секс в снах и опять.
Що-то я гундосю, курточку зря.
Перед початком хімчистки та полірування автомобіля також була задача замінити водійську карту. Так, я щось починаю не впізнавати себе, що я нічого не зламав. Ого, якось все надто швидко розібралось, що значить не так роблю. Як правило, це так і працює. Коли все йде по плану, значить щось не так. Ой, ламав. Що я робив? І туди щось нажимати. Ні, це не нажимається. Можу собі дозволити. Все, тепер це власність мого гаража. Все, що впало на підлогу, власність цього гаража. Окей, другу карту.
Тяжка така, до речі. Так, друга карта. Тут уже в наявності є шкіра, вона менше подерта, але суха. Ну нічого, сподіваюся, що хімчистка це все діло владнає. Ручки цілі, кліпси є. Боже, що це за така розборочка? Навіть гвинтик залишили. Вони, коротше, я навіть здивований, що вони ще окремо карманчик оцей не продають. Це було б так по розборочному. Коротше, узнаю трошки Volkswagen. Як бачите, ця ручка блищить, ця шкіряна. Тут є металева частина, тут нема. Треба перекидати ручку. Пробуємо зі старої. Чи не прийнято Volkswagen казати стара? Вінтажна. О, і що, і що, і що, і що, і що? Щось кудись почало рухатись. Треба, напевно, всі відкрутити, а потім ось кудись рухати. Боже мій. Коли воно перестане жити своїм життям. О, як не дивно, воно навіть чогось. О, ні, звідси стільки не потягну. План Б. План Б, треба повністю відкрутити цю ручку, да? Бачите, я вас трошки ближче притягнув. А чому якісь школьники займаються цим? Я взагалі ріс без батька, тому всім цим штукам доводилося вчитися якось самому. В великій частині свого часу провести в гаражах. Так, окей. Опа, гляньте, розібрав, можна сказати. Так, цю штуку ми дістаємо, міняємо на іншу двері. Дуже-дуже, до речі, зручно. Прикольно, мені подобається. Можна навіть цю штуку окремо зняти. Прикольно. Дивно, але я здивований, що це так зібрали окремо. Так, це ми поки так залишимо, аби зібрати ту в цю. О, нема плафону, треба ще, коротше, плафон тут внизу. Сукіабле.
Це правильно, сукіабле? Ну скажіть мені, сукіабле, це правильно? Оце.
Дивіться, тут, до речі, випайка під твіттер ще. Все випало. Ключ на 10. Максимальна комплектація включає в себе ключ на 10 і візитку Сокара. Ми ще сюди накидаємо кнопки, туди лампочку, або хоча б заглушку, не знаю, що там є. Все оригінал, така й була. Тут, коротше, завжди набувається пісок, його майже нереально звідти дістати. Мені якось воно не подобається, я з цим не можу. До речі, ловіть лайфхак. Карта гримить, знімаємо карту, дивимося чорні точкові сліди. Тобто вона по ній може ось так робити. Тут наклеїмо кусочок шумовібро або віброізоляції. Звісно, повна шумоізоляція краще, але багато спірних моментів по ній, тому якщо так, то можна таким чином знайти, де гримить, де б'є по металу, це типу дзвін. До речі, доволі таки сама карта тиха, що якби вікна не дуло, мені прям, думаю, взагалі тихенька машина була. Це, в принципі, преміальна лінійка. Якщо ніхто не забув про фаетон. Хто його бачив вживу? Що не заплаче. Для мене дуже дивно, що в якомусь такому трошки іншому порядку воно все. Перед тим, як ляпнути рукою по карті, як це, звісно, люблять, глянути, чи у нас не зажало фішки. А де друга?
Як я вчасно зрозумів, що немає однієї кліпси. А що ж ти відстрелюєш? Що таке? Булькнув молоко. О, все, поняв. Упиралася в нижній саморіз, який був відкручений, тому я не міг її, коротше, нормально притиснути. Зараз спробуємо кнопки, які вже поставили, аби дарма не ліпити все, що є, а потім розбирати. В принципі, клацає. Зараз покажу варіант, аби не закривати двері. Може, для кого це і не новина. Ми просто вставляємо що-небудь сюди до защолки. Бачите, вона закрилася, і тягнемо за цю ручку. Вона відкрилася, вона працює, значить вона на місці. Вставляємо ключик, не запускаючи авто, цьому нема сенсу. Так, вона її зараз бачить закритою ніби. А чогось на закривання не клацає. А чого не клацає? Чи вона не має на закривання працювати? Дивно. Ну добре, ми підключили. Може, це якісь особливості машини, бо я ж таке перший раз бачу. Закрутили тут, там два, позакріплювали кліпси. Зараз встановлюємо комплект склопідйомника. А, він собі кнопочки купив, не цілу панель. Я поняв. Так, зрівнюємо фішки. На диво навіть стає. Коротше, вона працює, заднє вікно закрилось, поки я давив кнопку, вона продавилася. Не підказуйте, не підказуйте. Любий мій, і про мене мрій. Так, це працює, дзеркала. Дзеркала працюють, праве теж. Заднє закриємо. Блокування. А як це? А, блокування це, напевно, для пасажирів. Працює, в принципі, що. Супер. Півгодини по факту і ніби все готово. Так, зараз ми встановлюємо цю штуку назад. Якщо я правильно пам'ятаю, туди вдавити назад, напіхну, натягнути, отак клас. Так, що таке, блядь? Ти мене що ж хариш? Я то таке не люблю. Яка музикальна мелодія. Тепер стало. Дивно, я навіть не зламав. Починаю губити хватку. О, лампочки світяться всі. Ну, відтінок майже незамітний, але, звісно, на нових трошки яскравіше. Все рівно загадка якась. Сьогодні ми будемо робити хімчистку на Passat. Я планував ще помити салон зовні, кузов зовні, нанести на нього захисні покриття. Але на даний момент погода трохи змінилася, там дуже болотно, і думаю, що можливо є сенс почекати бампер, коли його вже дофарбують, перекинути, потім зібрати, все разом помити, бо поки буду ставити, все буде знову в гівні. Перед початком хімчистки нам потрібно зняти сидіння.
Та оглянути, які там, в принципі, є забруднення. Після цього можемо, в принципі, починати. Я вже доробив карту, вона вже в чудовому стані. Зараз дохімчистив сидіння. Дуже важливо шкіру захищати засобами, які будуть її зволожувати. Дуже пересихає в роботі, і в цілому зволожена шкіра, вона довше живе і більш насичений має колір. Вона має трошки не блистіти, вона має бути матовою. Тому обов'язково я користуюсь чимось таким FX Protect і Pro Tire Cleaner. Це для пластику, а це вже для шкіри. Це просто кондиціонер. Тобто самі матеріали хімчистіші ми можемо використовувати, типу універсальні очисники салонів, щось типу такого. Шкіру дуже обов'язково це робити, тому що вона потріскається, полущиться і ваша робота буде зведена на нівець. Що, машина вже готова, пройшло приблизно годин 6, напевно. Я відверто, голова болить від хімії, від пилососу постійно працюючого. Я не знаю, як цим люди займаються кожен день, але, можна сказати, халтурка вдалась. Потрібно ще буде її помити нормально, але це вже коли буде бампер, і наполірувати.
Сьогодні в нас новий день. Вчора ми побачили основні проблеми по автомобілю. Думали, що там буквально кілька моментів треба буде замінити, а по факту там гальмівна система вся полетіла, рідина витекла, завезли знову на СТО. Перше СТО воно простояло 5 тижнів, там замінили кнопки руля, замінили задній молдинг, побачили, що є тріщина на диску. Ну, проїхали, поставили на реєстрацію. Реєстрація перша автомобіля вийшла 5 тисяч гривень, тому що він ввезений з-за кордону. Ще додатково потрібно було проплачувати в МРЕО. І зараз автомобіль, нам дуже повезло, що туди доїхав, плюс-мінус без проблем, воно все тріщало. Доїхали, поставили, вона вже на номерах, але довелося визивати евакуатор, і вона поїхала на нове СТО. І тепер просто питання, скільки часу займе ще заміна і установка цієї нової гальмівної системи.
Скрипят тормоза.
Потім будемо вже дивитися, що там треба буде робити далі, які нові сюрпризи на нас очікують. А також там лиса резина треба буде замінювати, і потім вже хімчистка. Не знаю, скільки це буде грошей. Для тих, для кого цікаво, що зараз в сервісних центрах МВС, які проблеми, що по людям на другий місяць 2024 року там доволі пусто, ніяких військових білетів в нас не питали. По часу все плюс-мінус по талону. Для того, щоб поставити перший раз автомобіль, який приїхав з США, вам потрібно буде два талони. Перший талон – це технічний стан автомобіля, перевіряють. Другий талон, щоб поставити вже автомобіль на українську реєстрацію.
Просто вот реально, одним словом, просто Да он сам по себе, понял, он не имеет уже жесткости никакой, он сам по себе. Давайте я сейчас скину трубку и перезвоню.
Жесть.
Господи, допоможи. Пропало все.